Škoda Octavia, кінець 20-го року. Хто буде знімати салонний світ, спочатку знімати треба оцю хрень, тільки звідси починати треба. Не звідси, блядь, а само звідси. Отут такі кріплення виламаєте нахуй. І тут два шурупа стоять. Шурупи тут такі стоять. На індусах. Шестигранники. А як зняти цю хуйню, спочатку знімати треба звідси. Бо тут, отут два вуха довгих. Потім тут ще два шурупа є. Блядь, за цей хуйні не видно. Во. Все, зараз уберу цю хуйню. О, тут шуруп і тут ці два шурупи відкручують. І тянете вниз, і воно йде. Тут ще є така. Ну, сперва знімати треба цю хуйню. Для очків. Там нема ні шурупа, ні хуя, просто такими хуйнями. Зняв і пиздец.